Талант донецького Шахтаря Георгій Судаков робить серйозний крок у своїй кар'єрі. Він переходить у португальську Бенфіку. За даними відомого інсайдера Фабріціо Романо, угода вже закрита. Клуби погодили суму у двадцять сім мільйонів євро плюс ще п'ять мільйонів у вигляді бонусів. Важливий момент – Шахтар отримає двадцять відсотків від майбутнього продажу гравця, що може стати вигідною інвестицією для донецького клубу. У Лісабоні Судаков отримає десятий номер, символічний і престижний для креативного хавбека. А ще варто відзначити, що в Бенфіці вже виступає інший українець – голкіпер збірної України Анатолій Трубін. Таким чином, у лісабонському клубі формується справжній український дует. Перехід Судакова – це не лише виграш для самого футболіста, який отримає шанс розвиватися в одному з топ-чемпіонатів Європи, але й стратегічний успіх для Шахтаря. Контракт із відсотком від майбутнього трансферу може принести клубу ще більше грошей у перспективі. Для Бенфіки це підсилення середини поля та можливість отримати молодого лідера з величезним потенціалом. Вибір десятого номера – ще одне підтвердження довіри та очікувань до українця. А що думаєте ви? Чи зможе Георгій Судаков стати ключовим гравцем у Бенфіці та повторити успіх Анатолія Трубіна? Пишіть свою думку в коментарях, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найсвіжіші футбольні новини.